На виконання умов угоди Асоціації України з Європейським Союзом, а також впровадження принципів водної рамкової директиви, басейновим управлінням водних ресурсів річок Прут та Сірет розроблено план управління річковим басейном. Це документ стратегічного планування держави, який включає в себе аналіз стану водних ресурсів річок, а також програму заходів, яка передбачає вирішити усі водно-екологічні проблеми. Е, Програма заходів передбачена на шість років з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий роки. Орієнтовна вартість цих заходів складає більше семи мільярдів гривень. Е, дві тисячі двадцять третього року у грудні місяці почалося громадське обговорення цього документу. На сайті Державного агентства водних ресурсів за відповідним посиланням можуть долучитися усі зацікавлені організа-, організації відомства, а також населення, і надати свої пропозиції. Дуже важливо, щоб, е, активність була високою, тому що заходи, які будуть включені до цього плану, будуть мати пріоритет фінансування як за державні кошти, так і за кошти, е, міжнародних грантових проєктів. двадцять другого березня святкується Всесвітній день води. Вітаю всіх у цих, з цим святом. І враховуючи, що дане свято, е, святкується під гаслом, е, «Вода для миру», як ніколи актуальне для нас, бажаю усім якнайшвидшого повернення до мирного життя, а також реалізації усіх тих амбітних цілей, які заплановані у водному секторі для нашого краю.